Дагестанська бомба. Чи вибухне вона так, щоб і федерація розпалася? І зрештою питання протистояння з федерацією для нас, власне, зникло, зрештою, з часом.
Ну, на даний момент ще зарано казати про те, що це вже бомба на розпад Росії чи міна, яка от може підірвати Росію і Російську Федерацію. Але це важлива тенденція. Від, знаєте, матюків на кухні і такого глухого ропоту, незадоволення люди починають переходити до якогось, хай спонтанного, але спротиву. Тому що е, проблема для росіян полягала в тому, що, знаєте, вони були піддані. От у нас е, громадянське суспільство періодично себе проявляло дуже активно, дуже потужно, і два майдани, і е, активна підтримка своєї країни під час війни, і в чотирнадцятому році, і особливо зараз, е, от, в часи цієї великої війни. А там були піддані, знаєте, які були готові в обмін на, на соціальні подачки, ну, нафтодолари працювали, в обмін на те, що їх не чіпають, вони проявляли лояльність. А зараз їх почали чіпати. І е, от дуже показово те, що спочатку пішли жінки. От це теж деформація, мабуть, в російському суспільстві. Жінки виявилися більш рішучими, тому що вони, можливо, емоційно більш потужно відчувають, що йдеться про їх синів, чоловіків. Але от в Дагестані, важливий момент, вже і чоловіки починають активно діяти. От те, що в Дагестані, а Дагестан дуже непроста республіка, одна з найбідніших в Росії, це мусульманська республіка, до речі, з досвідом партизанської війни. Під час так званих чеченських війн Дагестан же теж воював, там теж були, був спротив, була теж партизанська війна. І там дуже потужні внутрішні конфлікти, внутрішні протиріччя. І зараз оця мобілізація, вона, мені здається, от всі ці внутрішні проблеми і протиріччя, вона їх виводить знов в публічну сферу. Тобто от, протести проти мобілізації можуть стати тригером. А якщо запалає Дагестан, то вже є теж ризики, що і в інших регіонах Росії теж протести можуть набути інших масштабів. Якщо в Москві, в Пітері виходили на антивоєнні протести, ну, переважно представники політичної опозиції, люди з антипутінськими поглядами, їх було не так багато. Тому що репресії за перші півроку війни теж, на жаль, дали, дали результат. А от тут ми бачимо протести звичайних людей. І протести достатньо активні. Я думаю, що це початок, це лише початок, але дуже важливої тенденції.
Кавказ, власне, і тут питання Чечні виникає.
Там настрої, скажімо, можуть бути ідентичними, але просто сильніше подавленими, максимально заляканими, що люди вже, можливо, готові, але не вийдуть, допоки там умовний Кадиров очолює цей регіон.
Ви знаєте, я переконаний, ну, за певними джерелами знаю, що в Чечні багато незадоволених.
Угу.
Чимало чеченців свого часу виїхало з Росії, і, як правило, такі найбільш активні представники чеченської опозиції, які воювали проти Росії, вони виїхали. Але е, появилися за роки правління вже молодшого Кадирова, в Чечні появилося чимало, я б сказав, кровників самого Кадирова. Людей, які ображені безпосередньо на самого Кадирова. Інша річ, що навіть в порівнянні з путінською Росією в Чечні абсолютно тоталітарна система. Там з людьми можуть робити все, що завгодно. Навіть не з мешканцями самої Чеченської республіки, а з росіянами, коли зникали росіяни, які приїжджали в Чечню, або вбивали людей, які ставали особистими ворогами Кадирова. Кадирова боялася вся Росія. Ну і в Чечні він залякав багатьох. Тому в Чечні, я думаю, протести теж будуть. Просто, я думаю, Чечня вибухне проти Кадирова. Просто це буде відбуватися пізніше і в інших формах. А от Дагестан, от в чому його специфіка? Дагестан етнічно дуже різноманітний. Іноді там в окремих аулах окрема народність проживає. Я знаю от по власному досвіду ще студентських часів, я просто був знайомий з е, вихідцями з Дагестану. Слухайте, от в великому місті жила, жила громада невелика, там десь двадцять вихідців з одного аулу. Ну там аули великі, аули там можуть бути декілька тисяч, навіть там не десять-двадцять тисяч людей в одному аулі. Там така потужна ідентичність, вони один одного захищають. Чіпають одного, на захист встає відразу вся, навіть невеличка громада. А тут весь аул, як ми бачимо, піднімається на захист. І оце якраз специфіка Дагестану. Чому Дагестан небезпечний зараз для російської влади? І такі речі можуть виникати навіть в тих республіках, де, ну, спокійно ставились до цієї війни. От ви задавали запитання, чому вони раніше не піднімалися? А тому що вважали, що це легка прогулянка, можна заробити. Там вони ж бідні регіони. І тут їм
Це ви вже маєте на увазі попередню розмову про бурятів?
Да, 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 от ті самі буряти пропонують великі гроші, три-чотири тисячі доларів там контрактникам. А зараз вони бачать, легкої прогулянки немає. Замість грошей – смерть.
І хоча там великі родини, але ну, життя є життя. А тут ще примус. Одна річ, коли ти сам вибираєш, сам ідеш на цю війну контрактником, а тут примусово на тебе тиснуть. І це викликає. Хтось протестує, поки найбільш популярна форма протесту – ногами. Вони виїжджають з країни, тікають. Теж показово, до речі, от колишній президент Монголії вже закликає і бурятів, тувинців, хай тікають до Монголії, що там вони можуть їм і допомагати. А я от зверну увагу ще на один момент, крім протестів. Знаєте, що ще важливо? Люди, які не хочуть воювати, які вже негативно ставляться до цієї влади із-за того, що їх примусово забирають на цю війну, от їм дають в руки зброю. От як вони будуть воювати? І правильно, от я думаю, що абсолютно правильний, влучний крок президента Зеленського, що він закликає їх здаватися, переходити на нашу сторону. Це теж спосіб боротьби з російською агресією. Вояки, які не хочуть воювати, виграти війну не можуть. І може виникнути ще більший ефект. Крім того, що вони навряд чи будуть ефективно воювати, і я не виключаю, що дійсно багато хто буде і здаватися в полон. Але врешті-решт, як свідчить історичний досвід, досвід, до речі, російських революцій, ці люди можуть повернути зброю проти власного керівництва. Тому що вони зрозу... вони вже зараз починають розуміти, а коли в руках буде зброя, вони можуть цю зброю використати проти тих, хто реально для них є ворогом. Так що от і такий сценарій можливий. Поки він теоретичний, але хто зна, я цього не виключаю.
Ну от про людей зі зброєю ще одна форма протесту. Розстріляли голову призовної комісії, вогонь відкрив двадцятип'ятилітній чоловік у військкоматі міста Усть-Ілімськ Іркутської області. Нападника вже затримали. Він шість разів вистрелив у керівника призовної комісії. Дані щодо того, чи вижив чоловік, чи загинув, ще різняться. За словами очевидців, стрілець, якого звуть Руслан Зінін, перед тим, як відкрити вогонь, сказав: «Зараз усі поїдемо додому». Ну, власне, так і сталося, напевне, виходить, бо яка мобілізація, коли таке, коли таке коїться. За попередніми даними, чоловіка якраз збиралися мобілізувати. І тут деталь така, ось бачите цього Руслана, металошукача в військкоматі немає, документи у призовників теж ніхто не перевіряв, дивилися на повістку, от він, виходить, якусь зброю проніс і так зреагував на те, що його збираються мобілізувати. Ну, от форма протесту, а якщо вона стане масовою у Росії?
Да, от саме це. Зараз знаєте, що важливо? І якраз Дагестан, і оцей е, приклад, от той факт, який ви е, розповіли, все це свідчення того, що у частини людей, поки невеликої, поки це от епізодично, так скажемо так, локально проявляється, але у частини людей зникає страх.
От головна проблема для незадоволених росіян – це була, зокрема, і страх. Страх перед репресивною машиною. Вона в Росії потужна. І ми бачимо, як вони розправляються з протестами, вони намагаються людей залякати. Але чим далі, тим більше буде от таких випадків, тим більше буде загрози для от, і навіть російської репресивної машини. Зокрема, от ще раз підкреслю, от у цих людей, які не хочуть йти на війну, у них з'явиться в руках зброя. Тут зараз проти працівника військкомату, до речі, підпали військкоматів вже є. І от люди, яких примусово загнали на цю війну, вони можуть цю зброю використати і проти своїх командирів, і проти, врешті-решт, ну хто зна, я ж кажу, випадки в історії були, коли саме військові, незадоволені станом речей, врешті-решт міняли хід історії. Я нагадаю, до речі, цікавий такий факт. Лютнева революція в Росії в сімнадцятому році починалася з активної ролі жінки, по-перше, в чергах за хлібом, перше почали протести, а потім в вирішальний момент все змінила підтримка Волинського полку, Волинського полку. Те ж саме люди, які були незадоволені війною. От вони, врешті-решт, зробили, масово зробили революцію сімнадцятого року. Обидві революції, і в лютому, і потім вже в жовтні-листопаді. От і зараз. Зараз я думаю, що Росія може стикнутися з такою самою проблемою. Мені здається, до речі, російські коментатори про це говорять, що Путін зробив рокову помилку з цією мобілізацією. Він думав, що все буде як і раніше. Він же думав легко перемогти Україну і прорахувався з оцінкою ситуації всередині України, з потенціалом українського спротиву. От зараз, мені здається, він зробив ще одну фатальну помилку, він неадекватно оцінив ступінь лояльності самих росіян. А росіяни, які не хочуть гинути на цій війні, до речі, навіть кремлівське опитування про це свідчить, не хочуть росіяни воювати. А якщо їх примусово хочуть гнати на цю війну, вони можуть проявляти і спротив, більш активний, чого не було всі роки путінського правління.
Ну, він сам на свої граблі наступив, власне.